Часто люди не розуміють, часто люди докором б'ють, часто стриматися не вміють і ударів в лице завдають. Часто б'ють люди прямо в спину, в них слова, наче ті ножі, що спроможні згубить людину, досягнувши аж до душі. Ті слова розпинають серце і вражають собою дух. Ті слова, наче з гострим перцем, проникають через наш слух. Дуже важко потік спинити, прокидається наше «я» і бажає атаку відбити, підбираючи контрслова. Поєдинок і бій почався. І летять, і летять ножі, голос каже: не зупиняйся. І ти бачиш, що на межі. І ти бачиш, що зараз буде. Буде вибух в душі твоїй. Зупинись, хоч це важко дуже, з поля бою тікай мерщій. Хай ніхто тебе не зрозуміє, чом кричав ти і чом пішов. Вберегти це тебе зуміє від двобоїв й від цих розмов. Набери ти у рот водиці, не випльовуй і не ковтай. Дуже тяжко мовчать, не свариться, але гнів свій ти все ж здолай. Стань мерщій на свої коліна і Ісусу все розкажи. Як стомила тебе людина, рани завдані покажи. Ти відчуєш, що стане легше, і відійде нерівний бій. Прийде мир у глибини серця, стане світло в душі твоїй. Лиш тоді зможеш ти зробити те, що Бог усім заповідав. Лиш тоді зможеш благословити того, хто завдає удар. Тільки й ти, друже, будь обережний, і нікого також не рань. Між нападником і між жертвою дуже тонка існує грань. Тож пильнуй, і завжди молитвою ти закінчуй словесний бій, бо цю битву лиш з Богом виграєш, тож до нього біжи, не стій, і твій Бог неодмінно заступиться і захистить від лихого тебе. Бережи своє серце й душу, від боїв бережи себе.